Штучний інтелект в освіті – нові можливості для вчителів. Чи знали ви, що штучний інтелект вже допомагає вчителям зекономити час і працювати ефективніше? Від автоматизації перевірки завдань до створення індивідуальних навчальних планів, можливості безмежні. Це не майбутнє, це реальність, яка вже сьогодні змінює наші школи. Кожен учень унікальний, і A I допомагає врахувати їх індивідуальні потреби. Завдяки алгоритмам, штучний інтелект визначає прогалини в знаннях та пропонує відповідні матеріали. Уявіть клас, де кожен учень отримує саме те, що він потребує, у свій час. Скільки часу ви витрачаєте на перевірку робіт чи створення тестів? A I може взяти це на себе. Ви зможете більше зосередитися на творчій стороні викладання, розвитку учнів, нових підходах та спілкуванні. Залиште рутину штучному інтелекту. Вже існують інтерактивні платформи, такі як ChatGPT або EdTech-додатки, що готові до використання в школах. Ці інструменти доступні та прості у впровадженні. Спробуйте вивчити один із таких сервісів і почати використовувати його прямо зараз для оптимізації ваших уроків. Штучний інтелект – це ваш союзник у сучасній освіті. Впроваджуйте нові технології, вдосконалюйте свою практику та діліться досвідом з колегами.